Привіт, привіт усім! Це я, солодка булочка. Я тут, у маминому животику, і вже відчуваю, як ви мене дуже сильно любите. Мій татко найкращий у світі. Він такий розумний, вміє робити електрику в будинках. А ще він просто обожнює свій Нісан. А ви знаєте, що він ще більше любить? Мене. Я відчуваю, як ти, татко, гладить животик. І я завжди ніжно відповідаю тобі своєю маленькою ніжкою. Моя мамуся дуже творча і дуже ніжна. Вона так багато фотографує, особливо друзів. Вона обожнює діток і любить ліпити пельмені. Ми з мамою вже разом наліпили їх дуже багато. А ще у нас із нею є маленький секретик. Ми просто обожнюємо маленькі голубчики. Сподіваюсь, я не зіпсую тобі фігуру. Дорога моя сестричка Емілія, я знаю, що ти будеш найкраща старша сестричка. Ти така доросла і сильна. Я як виросту, буду схожа на тебе. Ну що, готові дізнатися, хто я? П'ять, чотири, три, два, один. Ваша донечка.